Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Нарешті, нарешті я знайшов час вийти на риболовлю, і сьогодні в мене буде така риболовля. Подивіться. Та-дам! This is Finval. Фінвал мій. 2,20 в нього довжина. Ну, така велосипедна покришка, тому для мене вистачить. Чому саме на човні? Тому що, ну, не вистачає мене здоров'я, лазить в вейдерсах. Ну, коротше, це мої проблеми, це я не до чого. Так, з приводу комплекту і що я буду сьогодні ловити. Azura Safina. Ось такий спінінг, 90-й. Це береговик, ну, у мене іншого нема, тому я буду ловити на нього з човна. 3,15 в нього тест, м'якенький лайт. Хочу половити сьогодні окуня, ну, може, невеликого судака. Це я так хочу, а як воно вийде, я ще нічого не знаю. З приводу приманок. Коробка в мене лежить, воно. Буду в основному використовувати fishup, мій улюблений силікон. Далі я вам все покажу, на що я буду ловити. Встановив я ось такий ехолот. Бачите, ось такий ехолот. Таким чином я його прикріпив. Це моя розробка. <laughs> Коротше, трубу каналізаційну провів туди он датчик, тут закріпив, оце я проволоку вигнув, щоб воно його не бовтало, якщо там хвиля чи ще що. Ну і он сам ехолот внутрі. Для чого він мені потрібен? Я рибу там виглядати не збираюсь. Мені потрібно дивитися, де свал, де який рельєф дна, і там я буду вже приблизно прокидувати, шукати вже ту рибу. Ну, якось так. Коротше, я не розмазую ці соплі, загружаюсь і вперед. Починаємо. Так, ну начебто штільок, хоча там он ліворуч вітер вже піднімається. Ну, передавали вітер. Невеликий, ну передавали. Тому може фартане, а може й ні, не знаю. Ну, на човні чим класно, що я стану з підвітряної сторони, щоб вітер дув в спину, десь заякорюсь і там вже буду намагатись ловити. Так, шукаємо, шукаємо рельєф дна і Буду я коритися. Так, все, розпакував я спінінг. Ось такий м'якенький лайтик. Ну, мені подобається. Значить, катуха тут Shimano Vanford, 2500 шпуля. Легенька катуха, давно вона в мене, мені подобається. Шнур X-Game 06, чотирьохжильний. Далі флюр Azura Sawada 0,22 начебто. Так, застібки, нові застібки зараз. Ось такі нові застібки, я ними не користувався. Це від Azura V-Max 2.0. Нові, не знаю. Поставив, буду пробувати далі відгуки всі вам розповім. До речі, посилання на всі свої оці приколи риболовні я під відео закріплю, подивитись, може я десь чогось там, ну, вам забуду розказати. Там посилання все буде. Вся інформація більш детальна. Так, по приманкам. По приманкам з цим все зрозуміло. Ось такі мої приманки. Танта, Vipo, Fancy Grab. Та і все, в принципі, 2 дюйми, 2,5 дюйми, vipo 2,8 дюймів. Ну, оце я на ці приманки буду ловити. Буду підбирати, на що почне клювати, ну, на тому зупинюсь. Так, з чого ж мені почати? Може, 2 дюймики на окунчика піде. Якщо буде дуже дрібний, тоді буду використовувати трохи більший розмір. Так, кольори лох поставлю для початку. Важок буду ставити джиг-ріг. Ну, десь 5 грамів, мабуть, так. Так, ну що, перший закид. Давай. Костя недалеко. Спробуємо. Да, сонце прямо в табло. Ну, інших варіантів нема. Бо вітер дує в тому напрямку і мене розвертає саме на сонце. Нічого, окуляри вдягнемо та будемо дивитися. Так, падає, бачите, там глибина метрів 7, мабуть, а сюди на 2,5 вихід. І тому я думаю, що може там хто живе. Ну, якщо нікого нема, то поїду шукати далі.
Так, що, ніхто тут не живе. Зробив я закидів 5-8, там покидав 2 дюйми. Зовсім ніякий мальок не тикає. Тому вітер починає дути туди мені в берег, а я буду під інший берег зміщатися, шукати щось інше. Так, відгріб я подалі від берега, знайшов ямку. І що, поставив я Violet 2,5 дюйми, трохи підвищив грузок на 10 грамів. Подивимось, що тут. Ні, то ще приїду кудись. Сьогодні день вільний, тому покатаюся. Ох ти! Таки знайшов я його. І це що? І це окунь. Це жирний окунь. Хороший окунь. Оце воно. Оце, Костя, за цим ти сюди і припхнув. Давай. Піднімайся. 2,5 дюйми. На 2 не хотів. А 2,5 йому подавай. Так, а ну. Ой, хорош, хорош, окушандрик, хорош. Хорош, дивіться, які красені. Оце воно. Оце воно. Оце він. Так, давай приманку сюди. Отак. Хайр. Хайр. Та ладно, не буду тебе мучить. Ну, короче, що, з почином, Костя. Біжи, дружаня.
Є ще один. Ха-ха-ха. От що значить знайшов. Знайшов його, і він мені буде дарувати свої покльовочки. Давай, давай. Давай, давай, братанчик, виходь. Да, хороші, хороші весняні акушандри. Приманку сюди. Ну, дивіться, який красавчик. Пузата, ти мамуля, да? Біжи, не буду тебе мучити. Ну, люди, випускайте рибу, випускайте. Дивіться, який красивий окунь, він з ікрою. Хай не реститься, хай буде їх ще більше тут. Так, ну, з приводу проводки. В принципі, все те ж саме, що я роблю із берега. Волочіння. По дну волочу повільно, з паузами, перестрибую мушлю і роблю паузи. Риба ще не активна, тому треба робити для неї паузи. Хай вона роздивляється приманку, буде впевнена, що це саме рак якийсь і можна його з'їсти. Бігать вона ще за нею не буде. Ну, і це аби судак, да, то може я зараз побалуюсь трохи за конями та вийду туди на яму, поставлю vipo, там може поджигую. Тому треба судаку, я маю на увазі, підкидувати. Хоча він теж бере на протяжки. Треба просто зрозуміти, що він хоче саме сьогодні. Клас, погодка класна. Вітру. Ну, вітер є, он дує, просто що я під цей берег став і тут начебто не так. Я підхопив. Підхопив таки ти. У-у-у. У-у-у. Це що ти такий резвий? Хорош. Хорош. Давай. Піднімайся. Підхопив. Слухайте, які красені, а? Давай ти свічку ще заліпи мені, як цей. Як щука. Ну, подивіться на цих. Подивіться на цих красавчиків. Красунчиків. Так, зараз я шпулю зніму.
Ех, хорош, ех, хорош. Watermelon. Спрацював Watermelon. А ну, давай. Ну чо, красивий же. Окуняра, красивий. Молодець, друг, біжи. Є. Є, друзі, тільки капюшон хотів на голову натягнути, бо вітер роздув. А тут тобі така подачка. Прям спінінг, бу-бу. Ні, ну це красавці, це просто красавці. Ех, хорош. Оце хорош, оце рибалочка. Давай, піднімайся. Ага, смикай, смикай мені, смикай. А ми тебе достанемо все одно. Ну це хороший. Це реально хороший окушандрик. Давай. Іди сюди. Ой, красавчик, ой, красавчик, який ти красавчик. Так, зараз, зараз. Зараз, братан, чекай. Приманочку в сторону. І давай хайрок заліпи. Хорош, хорош. Красавець. Пішов. Бабах. Вітер роздувся, <laughs> а я тільки в затилок дує, думаю, капюшон, руки прибираю в спінінг, туду є. Я хорош. Ні, ну який же це кайф, який це кайф, блін, коли окунь труси мордякой, це просто... Не хоче судак сьогодні, ну, хоч ти що йому зроби. А окунь, бачите, начебто починає потроху прокльовувати після зимової спячки. Давай, давай, піднімаємося, піднімаємося. З капусточкою. Давай иди сюди. Ой, шо, під човном, ёлки-палки. Дав слабину. Дав слабину і все. І... Ех, жалко, ну нічого. <laughs> Хотів вам показати, що зробиш. Ладно. Зараз ще одного вам достану.
Є. Красунчик, є. Ну ти вже не зійдеш, я вже попуску не дам, все. Тепер будеш тут. На фотосесії. Ну, беруть вони ще, я вам скажу так, друзі мої, ще обережно. Такі, ну, покльовочки, знаєте, дуже обережні. Такого нема, щоб як літом там подачка така, і віддай спінінг, ні. Ще трохи він. Ну-ка, ну-ка, давай сюди, давай, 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 давай. Отак. Отак. Та-дам! Хайр. Що, красавець? Красавець. Молодець. Дай сюди приманочку і будеш вільний. Отак. Ну, пузаті, пузаті. Та все, йди, йди, йди. Я вже поняв, що ти матюкаєшся. Все, біжи. Так, що, піду я погрібу до берега, трохи розімнусь, бо по кришки сидіть це, ну, таке собі задоволення, я вам скажу. Якщо півгодинки, то нічого, а якщо пару годинок, то вже і спинка та й болить, та й щось похамячу, мабуть. Чайку поп'ю, розімнусь і продовжимо. Ай, вкусняшка яка. Не уринотерапія, а обліпіха. Дуже смачна річ. Ну що, я не знаю. <laughs> Судака нема. Може, трохи пізніше вийде, не знаю. Ну, поки окунь клює, буду насолоджуватись. Зараз трохи перехамячу і продовжу. Водичка ще чиста. Ще чиста. Приманки темненькі. Ставить треба. Щось я завис. Хотів щось сумнічать, а в голову нічого не лізе. Короче, перерва. Ти ж торкнувся, давай вже. На місці, на місці. Рухаю прямо на місці. Щоб ти вже повністю його роздивився і схопив. Давай. Ну. Що ти починаєш оце? Ну, мої ж ці глядачі. Вони ж довго чекати не будуть.
От і все, от і молодець. Хто так на Костю підпишеться? Ніхто, поки ти будеш там соплі жувати. Ну, невеликий. <laughs> Ну, все одно. Окунь, окунь. Що ще треба тобі, Костя? Давай. Ех, хорош. Хорош. Конечно, ти 2,5 дюйма тобі в ротяку не лізе, тому ти його і не можеш запхати собі. Біжи. Ага. Оце вже судачок. Ну, або крупний окунь, або судак. Ну, я думаю, що судак, бо це vipo. Я зробив такий високий підкид. Я не думаю, що це окунь. Думаю, що це все-таки судак. Да, бо якщо це окунь, то це, Костя, можна фотаться і ні з ким не здороватися. А ну, слухайте. <laughs> Це окунь. Це окунь. І це ж просто якийсь капець, ви подивіться. Подивіться на цього слона. Йолки-палки. Це красавчик на vipo. Тудун. Да. Просто красень, а не окунь. Ну що, на цьому красені можна, мабуть, уже і закінчувати. Хорош, хорош паровоз. Давай, біжи. А я думав, судак. Все, ось і все, мої шановні друзі. Закінчив я риболовить. На сьогодні досить, обід. Все, в принципі, мені все сподобалось. Може б я ще і порибалив, вітерець начебто стих, но в мене вже дупа, як у гамадрила, сидіть на оцій доски. Вроді я її підклав туди. Ну, знаєте, як без руху сидиш весь час, і спина починає боліти, і дупа уже.
Тому все нормально. Окунь поклював, мені все дуже сподобалось. Єдине, що не вийшло, я розраховував ще вполювати судака. Ну, на жаль, сьогодні судак ротяку свою закрив і все. І я бачив, там люди на човнах теж щось намагались полювати, ні в кого нічого не виходило. Тому і правильно я зробив, що вперся в окуня і получив задоволення. На коня, друзі. Все ви знаєте, що зараз коїться у світі, якийсь дурдом. Ніхто нічого не знає. Нічого страшного, нічого. Ми переживали і не таке. Тому допомагайте один одному, підтримуйте один одного, не падайте духом, все буде у нас чудово. Завдяки нашим Збройним силам, не Трампу, не Байдену, нікому, завдяки тільки нашим Збройним силам у нас все буде чудово. Тому допомагайте Збройним силам, моліться за Збройні сили, ми обов'язково переможемо, все у нас буде класно. Підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео. Для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я, бережіть один одного. До нових зустрічей. Бувайте!